Чи варто розлучатись? Е, важко сказати. Для того, щоб сказати якийсь вердикт, діагноз, чи варто розлучатись, чи не варто, спочатку потрібно розібратися перше, як почались ті всі стосунки, як ви в них попали в ті всі стосунки. О, тому що дуже часто ми не вміємо стосунки будувати, ми просто кудись біжимо з нахрапа, такі ура, за родину побігли, і потім у нас проблеми. Звичайно, да, проблеми. Тому що ми не вміємо будувати стосунки, нас не вчили стосунки будувати. Ну, от, потім далі потрібно розібратися, де знаходитесь ви, де знаходиться партнер, хто свої обов'язки виконує, хто не виконує. Тому що факторів може бути дуже багато. Зі своєї сторони, я можу сказати так, на консультаціях я спасаю сімейні пари до останнього. Тобто у мене були випадки такі, що там чоловік в запої, в загулі, то есть це, я все одно старався спасати сім'ю до останнього, але якщо я бачу, що там вже нема що ловити, ну тоді вже, ну, тоді вже ладно. Тобто спочатку дистанціюємо, ну, дистанцію тримаємо від чоловіка і так далі, жінка тоді вже, да, якщо вже там немає ніяких варіантів, ну тоді, значить, розлучення. Ну це вже крайня міра. Звичайно, є випадки, коли потрібно тікати зі стосунків в прямому розумінні того слова. О, це, ще раз кажу, це вже потрібно індивідуально дивитися, так, прямо на загальну все, то, що от так і не інакше, тут вашу сад. Ну, для прикладу, от, в мене раз таке буває, що там приходить на консультацію жінка, каже, чоловік мене вдарив. Але коли починаємо розбиратися, то так як жінка себе вела, ну, як так як жінка себе вела такою поведінкою, ну, він ще добре, що він її просто вдарив. Розумієте, там <laughs> можна було ще більше, там можна взагалі було її побити за, за таку поведінку. Коли жінка усвідомлює, що вона себе неправильно вела, вона змінює поведінку, все, чоловік її не рухає. Знаєте, я вам скажу так, що ну, от, ну, згадайте, як ви себе ведете з якимось людьми. Є люди, яких ви, коли ви до них наближаєтесь, ви розумієте, ви просто повагу таку виражаєте, велику, глибоку повагу до цієї людини. Розумієте, а є люди, на яких ви господи, чмо, чмо, все, слухай, топай звідси, да, знаєте, комусь взагалі хочеться просто дати по голові, да. Тому що людина себе веде відповідним чином. Ну, от. Е, в якому випадку, звичайно, ну, кра- найкраще, що робити? Правильно вчитись будувати стосунки. Я цей плейлист записую для чого? Щоб ви його могли передивитися від початку до кінця. Якщо ви ще не в стосунках, то, будь ласка, думайте добре, перш ніж вступати в стосунки. Розберіться з вашою системою цінностей, що для вас важливо та що би ви хотіли отримати в тих стосунках, перш ніж в них йти. Якщо ви вже в стосунках, то розберіться, куди ви влізли, да, що ви отримуєте, як це плавно, поступово можна змінити. Розумієте таку річ, те, що розумієте, стосунки – це як будинок, да, тобто має бути площадка, має бути фундамент, на ній стоїть там кілька поверхів будинок. Розумієте? Ну, а у вас фундамент дав тріщину. Як ви собі уявляєте? Як ви собі це уявляєте? Розумієте, що потрібно розібрати все зверху, от, перезалити фундамент, відкоригувати його, тоді все побудувати назад. Розумієте? Ну, це потребує подвійної роботи.
Тому що коли ви ще не побудували стосунки і ви їх відразу коригуєте та будуєте правильно, це одна історія. А коли ви вже все набудували, понароджували дітей, розумієте, як в цьому випадку стосунки будувати? Зі своєї сторони, я можу сказати так, от якщо у вас добре, якщо у вас була повноцінна сім'я та батьки все життя прожили разом, я вас вітаю, вам дуже повезло. Але, на жаль, зараз сімдесят-вісімдесят відсотків, ну, середня статистика показує це розлучення. Ну, знову ж таки, серед тих там двадцять-тридцять відсотків ті, які не розвелись і живуть дві людини в одному, в одній квартирі, на одній жилій площі, це ще не означає, що вони живуть як чоловік і жінка і там все в порядку. Абсолютно цього, це, це ще нічого абсолютно не означає. Ну, тому що важливо, е, старайтесь будувати стосунки відразу правильно. Розумієте, якщо ваші, кажу, якщо ви, от як дитина, ви бачили розлучення ваших батьків, вам не захочеться самим розлучати, щоб ви зробили таку саму травму для своїх дітей. Також, розумієте, зараз, ну, з тим бардаком, який в нас зараз у світі відбувається, да, то є там жінка, в неї там троє дітей, троє від різних чоловіків, вона там п'ять разів була одружена, ну, є така проблема. Також давайте, будь ласка, от, я ці відео записую для того, щоб ми вчилися будувати стосунки, а не для того, щоб нас там, знаєте, кажу, розбивати на два лагеря, знаєте, там стінка на стінку, чоловіки окремо, жінки окремо. Да? Ну, мова йдеться про те, що от, деколи бувають такі випадки, душа хоче втілитися тут на землі, а немає можливості. І для цього цій душі потрібно знайти якийсь спосіб. І буває таке, що десь там зальот, ще щось таке, чи не в тій сім'ї народилося. Душа прийшла в ту сім'ю, в якій вона має народитися. Розумієте? Ну, тобто ці умови створені для неї. От є, тобто, якийсь божественний план. От, ну, допустимо, да, тобто, чоловік зраджує жінці. Ну, це Колін Тіппінг у своїй книжці «Радикальне прощення», він от приводить цей приклад перший. Да? Він каже про те, що чоловік зрадив. Жінки зразу «фу, скотина!» Окей, а він цю ситуацію показує зовсім під інакшим кутом. Він говорить про те, що чому чоловік почав зраджувати? По-перше, жінка не любить, не цінить сама себе. І чоловік тим самим, тобто він на рівні душі, він їй показує, що ти себе не ціниш, ти себе недооцінюєш, я тому тебе не ціню, я тому знайшов собі коханку. Ну, розумієш, щоб зробити тобі боляче для того, щоб ти змінилась. Ну, я зараз вас не закликаю ні в якому разі, там, не ага, ха-ха, Петро сказав, що можна коханку завести, все. Чоловіки побігли коханок <laughs> заводити. Ні, не про це, не про це йдеться мова. О, звичайно, старайтесь будувати стосунки, щоб це було з першого разу і одна сім'я на все життя. Чи варто розлучатись? Так, є випадки, коли вже, ну, вже все, дійшли вже до ручки, там вже нема далі що робити, і тому потрібно розлучатись. Так, таке буває. Взагалі, кожен випадок, він індивідуальний. Це потрібно дивитися на консультацію. Тому що, ну, приклади такі, да, чи варто розлучатися? От, ну, приклади з консультації. Да, приходить жінка, каже: Петро, ми коли познайомились, він був Бог, ну просто це був такий чоловік, він ну просто фантастичний.
Ой, а потім ми почали жити. Та я подивилась, ну та що, та мужик мужику, ну та, та, та таке. От, все. А потім далі придивилась, блін, там в нього купа недостатків. А потім ще як придивилась, господи, за кого я заміж вийшла? А потім та скотина взагалі почала бухати. Петро, а і що мені тепер з тим алкоголіком робити? Да? Ну, от я жінці питаю, кажу, ви що з чоловіком зробили? До чого ви довели чоловіка, що він був такий красавчик, а тепер він став алкоголіком? Біля жінки. О, це не є сто відсотків жіноча вина, але ви туди свою лепту внесли. Розумієте? Я чому кажу, що я тут, ну, не кажу, що там чоловік, ну, жінка винувата, скотина, там, ай-яй-яй, фу, довела чоловіка. Ну, от, не сто відсотків жіноча вина, але ви як жінка, ви точно в це вклались. Для чого? І це не раз таке буває. Це, до речі, стосується і жінки, і чоловіка, да, що хтось один одного там може. Я навіть маю приклади такі, коли чоловік там зжив жінку зі світу. Тобто вони жили разом, він там своїми принципами там додавив жінку до того, що вона захворіла на рак і просто померла. І це не поодинокий випадок. Ну, тому що, знаєте, я кажу, дванадцять років консультувати, я маю вже багато досвіду, і мені, я вже тих прикладів надивився. Причому я можу розказати там такі історії, що ви в казках не прочитаєте, як люди сходились, які в них фантастичні стосунки. А можу розказати вам, як починали стосунки, все шикарно, як печально це все закінчилось. Там були і драки, і синяки, і п'янки, і гулянки, і коханки, там, там такі печалі були, що це просто жах. От. Тому чи варто розлучатися, чи не варто, потрібно дивитися індивідуально. Так, в деяких випадках потрібно розлучатися. Краще, ще раз кажу, щоб не розлучатись, найкраще будуйте стосунки правильно один раз з першого разу. Вивчайте цю тему. От для вас я зі своєї сторони що роблю? Записую спеціально цей плейлист. Дивіться його, слухайте, вивчайте та будуйте стосунки правильно. Для цього підписуйтесь на мій ютуб канал, нажимайте дзвіночок, щоб ви завжди були в курсі нових подій. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цими відео з вашими друзями. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.